Вітаю, друзі! З вами бібліотека імені Івана Котляревського. 26 квітня річниця аварії на Чорнобильській атомній станції. І сьогодні ми хочемо познайомити вас з книгою Тетяни Семенченко, київської поетеси, «Чорнобильська молитва». Пані Тетяна родом із Чорнобильського краю. Їй і досі болить ця трагедія, адже перервалося її щасливе дитинство, і водночас вона мусила кидати свій рідний край і разом із понад 100 тисяч українців їхати у світ білий. І от вона свій весь цей біль, всі свої переживання виклала в поетичні рядки. Сьогодні ми хочемо познайомити вас з кількома віршами з цієї збірки. Народилась весна і померла у муках раптово від страждань неймовірних, страшних променевих хвороб. Їй такій молодій довго жити б і квітнить бузково. А вона згасла свічкою, сповнена туг і жалоб. Атом рвав білі квіти, нещадно топтав їх ногами, не жалів пелюсток, шарпав долі страшенних людей. Не хотіла вмирати, рясніла гіркими сльозами, що невпинно текли у весни із запалих очей. Порятуйте, просила, стогнала і щиро молилась. Я ж для вас, добрі люди, цей світ ніжно-білим квітчала. Серце юне, весняне, у щасті так мало ще билось. Атом чорний життя відібрав, марно бідна благала. Хто зна, чим та весна перед Богом в житті завинила, потерпала за те, що накоїла грішна людина. Куля ядерна навпіл сердечко весняне розбила, недоспівана пісня спинилась, крилата пташина. Не змогли врятувати весну, молоду і прекрасну, поховали й оплакують досі її ніжні квіти і спокутують люди свій гріх за весну ту нещасну. Скільки зим, стільки літ і віків ще тужити й тужити. І ще один вірш про чорнобильські родини, які Як переживали свій біль і досі, звісно ж, що вони тужать за своїм чорнобильським краєм. Навесні в чорнобильській родині є гірка болюча чорна дата. 30 років поспіль і донині пусткою сумує рідна хата. Розірвалась наша пуповина, що з землею милою в'язала, тільки в снах лишилась батьківщина, атомом відчудженою стала. Щемним болем спогад душі крає, за вікном весняна, гарна днина, квітень у минуле повертає, знов в журбі чорнобильська родина. Пригадаєм всіх, хто вже не з нами, втішимо, хто поруч, хто недужий, простимо, хто дорікав пайками, вибачимо всім тим, хто був байдужий. Непомітно збігло 30 років. Діти підростають і онуки, вдалині землі найперших кроків мліє наше серце від розлуки. Невідомо, скільки нам судилось, незбагненні промисли Господні. Помолімось, щоб не повторилось лихо, що ми згадуєм сьогодні. Отже, збірочка поезій Тетяни Семенченко доступна в нашій бібліотеці. Прочитайте її і згадайте, а якщо ви не з Чорнобиля, то ознайомтесь і теж закохайтесь у цей втрачений рай. Переживіть яскраву палітру почуттів талановитої поетеси з Чорнобильщини Тетяни Семенченко.